Доброго дня. Патрульна поліція Івано-Франківська, рядовий поліції Поварчук. Ви зараз припарковані з порушенням правил дорожнього руху, а саме ви зупинилися на пішохідному переході.
А я розвертаю.
Бачите? Придивіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Та якби я його мав. А де ми зупинилися на пішоходу?
Бачите пішохідний перехід?
Більше не будемо робити.
10 метрів до пішохідного переходу, 10 метрів після, зупинка, стоянка категорично забороняється, ви знаєте. Придивіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Де права командир? Це чи це?
Все. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу придивіть також.
Так. І що ще?
Страховий поліс маєте?
Має.
Зараз я на вас складу постанову за те, що ви припаркувалися з порушенням. Це займе буквально 10 хвилин.
Давайте першу пуговицю застібни, не показуй приклад вже нової поліції.
А чому? А чому це?
Розумієш? Ну та не показуй, що ти блатний, а застібни пуговицю, ти нова поліція, якось має бути культурний.
Ні. Я розумію, а хто сказав, що я маю.
А що ти на розпашку як блатний? Ти культуру показуй, ніхто не сказав.
Ні, я зараз одіти нормально.
Ну, ти не можеш усно написати, я депутат, зараз під'їхав під обласну раду, нема де стати.
Прошу. Дякую. Я розумію, якщо закон один для всіх, для депутата, для звичайного.
Я знаю, я просто перший раз усне попередження можеш дати?
Я розумію, не можу. Тому що закон один для всіх.
Не можу.
Ми всі рівні перед законом.
Поварчук, але давай, щоб не прийшлося, що я скажу, що я теж не можу, добре?
Депутат. Добре.
Ми вас зараз на сесію шефа викличемо, бля, і ми оцінимо вашу роботу. А я перше скажу, незадовільна, благодаря Поварчуку.
Добре. Не чіпайте мене, будь ласка, за формений одяг.
То тоді не позор свій одяг. Застібайся, ну все його в порядку, добре?
Я застібнутий, я зараз нормально виглядаю, правильно?
Ну, ти зараз, ну вже зараз нормально, перший вигляд на блатного виглядав, знаєш усно?
Чому?
Ні. Ну, дружок, в мене ворогів немає, ти будеш враг номер один. Ти почув?
Добре. Я дію в рамках законодавства, розумієте?
Ні, ну все, я списав, у мене ворогів немає, ти будеш враг номер один.
Ваше фактичне місце проживання, можете сказати?
Я не пам'ятаю.
Зрозуміло. Місце вашої роботи, посада, можете сказати?
Безробітний.
Безробіть. На протязі 10 днів ви можете оскаржити дану постанову, якщо не про строки.
Що ти мені?
Я вам зараз розкажу про строки.
Ну що, про які сроки, блядь? Що я зупинився людей пропустити, ти мене запхав сюди, блядь. Я зупинився перед пішохідним перехідом, щоб пропустити людей.
Як я вас...
Ти мені сказав прийняти вправо, я прийняв, що далі?
Де? У мене все фіксується на відеокамеру. Так.
Молодець, добре.
Так, на фірму не
Добрий день. Патрульна поліція міста Івано-Франківська, рядовий поліції Шарман.
слухаю.
А то нічого, що ви говорите по мобільному телефоні і за кермом?
Я зупинився.
Ні, ми їхали за вами і ви їхали нам на зустріч, розмовляли по телефону. І до цього часу ви говорили по телефону.
Ну і що?
Ви знаєте, що це заборонено?
Ти ще другий раз зі мною не дивишся.
Посвідчення водія пред'явіть, будь ласка.
Своє подивишся.
Будь ласка.
Дружок, по телефоні я тут зупинився, я підняв телефон. Що тобі привиділося?
Я вам пояснюю.
Я не знаю.
Ми їхали вам на зустріч, ви розмовляли по телефону. Ми розвернулися, їхали за вами, ви також розмовляли по телефону.
Покажи, що я розмовляю по телефону. Покажи, в тебе є відеореєстратор.
Всі докази, ви мовляє порушити правила дорожнього руху.
Я не порушив правила дорожнього руху.
Я вам пояснюю ще раз, що ви розмовляли по мобільному телефону за кермом.
Що ти? Я не розмовляв по мобільному телефоні.
Не підвищуйте голос. Не підвищуйте голос.
Я так розмовляю,
Я вам пояснюю.
тобі зрозуміло? Я так розмовляю, у мене такий голос.
Ще раз. Ви ще раз підвищите на мене голос і вас відвеземо у відділок.
Що, ти хто такий? Я так розмовляю.
Інспектор патрульної поліції.
Я так розмовляю, інспекторе.
Посвідчення водія.
Я так розмовляю.
Посвідчення водія, свідоцтво і страховий поліс.
Ти що, собі дозволяєш таку ні з того, ні з цього догнати машину, та ти ще по телефоні розмовляв?
Ви дійсно розмовляли.
Та ви розмовляли навіть коли я до вас підійшов.
Ну, пані, не розмовляв я.
Ну як, ну я ж бачила.
Я чесно, я зупинився, мені малий подзвонив, я підняв. Ну, та давай.
Да, давайте.
Я якийсь депутат, я не хочу з цим козиряти, але
Та при чому? Я бачу, ви як спілкуєтесь взагалі? Ви нормально можете спілкуватися?
я нормально спілкуюсь, я просто...
Ви не нормально спілкуєтесь, якби ви нормально спілкувалися.
Ти знаєш, я завжди поважав гаїшників попередніх, я з повагою.
Ага.
Якщо я щось порушу, я казав, хлопці, вибачте, я виноват.
Але я бачу, як ви говорите з повагою.
А тут, я чесно, я тобі кажу, ну, бач 12:52.
Ну ви розумієте, що ми їхали вам на зустріч і все чудово бачили. Ви курили сигарету, говорили по телефону.
То, що сигарету я курив, не спорю.
Ну бачите це. Це розмова по телефону.
Дружок, я не розмовляв по телефоні, я тобі тільки що показав.
Я вам не дружок, це якраз, а інспектор патрульної поліції. По-друге, ви розмовляли по телефону.
Я не розмовляв, я тобі показав на годині.
Говорили, не кричіть. Я вас попереджу, не кричіть.
То що ти видумуєш, я не знаю. Може я так отримати. От 12:52 я набирав, нормально я показав?
У нас є на відео знято. Ми їхали навіть ззаді вас і Я вам ще раз кажу, у нас є в встановленому місці 255 гривень.
От я показав 12:52.
За те, що ви розмовляли по мобільному телефону, це 425. Тому що ви несете небезпеку.
Діло не в грошах. Пане Шамян, діло не в грошах, я не розмовляв.
Не кричіть.
Показав я 2 минути.
Я вас попереджу.
Ми вже 2 минути переговорили.
Просто реально, ви їхали напроти нас, ми їхали, ви
Ви вмієте говорити.
Ну тоді я вибачаюсь, можна, ну що я що
тримали і розмовляли.
Ну
Ну, але для
переїхав
бачите, що ви кричите?
чого ви запираєте?
сплошну на червону, ну бо мене теліпає.
Що ви кричите? Ви навіть не можете спілкуватись, ви якщо трошки нервова система у вас, може не керуйте автомобілем?
Ви розумієте? В мене... Що ж ти мені не вказуй, хто має керувати.
Ви бачите?
Ти трошки розум свій людяність.
Бачите, як ви де складна постанова.
Я вас ознайомлю. Може, я зразу ознайомлю вас з вашими правами згідно статті 268 частини 1.
Я ще раз кажу, я вибачаю, що я винуват. Я не маю часу, щоб ти составляв.
Згідно частини 1 статті 268 ви маєте право ознайомитись з матеріалами права, матеріалами справи, додавати пояснення, писати клопотання, а також користуватися юридичною допомогою адвоката.
Я не боюсь того, що ти составив. Щось ти собі це об'ясниш? Я прошу ще раз, останній раз, я більше не буду просити. Є час, коли ти будеш сказати, вибачте. Повір мені, прийде ще час.
Для чого я буду вибачати?
Ну буде час, ну в житті всі помиляються.
Я що, неправомірно на вас виношу постанову наводжу?
Правильно? Ні, ну буде другий случай.
Ага.
Запам'ятаєш мене, друже. Запам'ятаєш, добре?
А ви мені чимось погрожуєте, я не розумію.
Ні, просто запам'ятай, що в житті всі помиляються. Всі помиляються.
Все, так, але...
Ну дай Боже, щоб ти не помилився. Я кажу, ти ще на таке попадеш, що ти будеш потім теж говорити.
Дякую. Не погрожуйте, не погрожуйте мені, сядьте в автомобіль і чекайте.
Я не погрожую, ще раз кажу, дай Бог, щоб ти не помилився десь. Ну, не треба.
Номер телефону не дає.
Ні.
Працюєте?
Ні, безробітний.
Тимчасово не працюєте?
М?
Тимчасово не працюєте, так?
Взагалі в життю не працював. Ні. Безробітний.
Василь Васильович, ознайомлю вас.
Дай постанову, дай мені постанову.
Ознайомлю вас, що ви під час руху транспортного засобу по вулиці Незалежності користувалися засобами зв'язку, тримаючи їх в руках, а саме розмовляли по телефону. Чим порушили пункт 2.9d правил дорожнього руху.
Ну наш ти пишеш, що розмовляв по телефону? Ну для чого ти пишеш?
Того, що ми бачили, як ви розмовляли, і ми навіть знімали, як ви розмовляли по телефону.
Тому що ми бачимо, ми є свідками, і в нас є на камеру.
Ну, це вже...
Ти знімав, коли я стояв, правильно?
Ні, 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 ні.
Ми під час руху у нас іде зйомка.
Коли ви керували транспортним засобом.
Ну, ви зможете переконати.
Ваша постанова.
Будь здоровий.
А посвідчення водія і свідоцтво на реєстрацію ви не хочете забрати?
А що ти не даєш?
Це тому, що ви пішли.